Вітаю усіх глядачів YouTube каналу Влад Колдунович. Сьогодні моєю гостею буде українська акторка театру та кіно Аліна Оліцька, випускниця Білозірського освітнього закладу, де саме зараз навчаюсь я. Аліно, радий вас бачити. Ви наша землячка, яка змогла реалізувати себе в сфері кіно. Думаю, багатьом нашим землякам буде цікаво дізнатися про вашу історію та шлях до акторства, а також трішки відкрити секрети у вашій сфері. Давайте поговоримо. Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Доброго дня, Владиславе. Я рада вас нарешті побачити, тому що ми списалися вже дуже давно з вами, але я зараз мама в декреті, і тому все дуже тяжко наладити цей весь процес. Тому нарешті ця змога випала сьогодні.
Так, розумію вас, але врешті-решт ми ось з вами розпочали запис нашого інтерв'ю, і ми переходимо до основного нашого інтерв'ю.
Так. Так.
І моє перше запитання: розкажіть про своє дитинство в нашому селі, як воно вплинуло на вашу мрію стати акторкою?
Ну, у мене сім'я така середньостатистична, ем, нормальна сім'я, люди, які розуміють, що щоб щось мати, треба працювати, чи гарно працювати. От, сім'я мене дуже сильно з дитинства любила, заціловувала, і це дало багато чого мені, як дорослій людині. То що жити з любов'ю – це завжди прекрасно, і кожній дитині можна побажати цього в своїй сім'ї. А, дитину я зростала закритою, не люблячою там з кимось великого спілкування. У мене була одна подруга, найулюбленіша, наймоя рідніша, яка жила зі мною разом на вулиці, Лена звали. От. І е, ми так могли цілими днями з нею гуляти, один одного проводжати додому і туди, і назад. От. Що можна сказати? Саме як вплинуло дитинство, не знаю. Знову ж таки, дитиною я була зовсім закритою, е, любила спілкуватися з бабусями, з дідуся, з дідусями, але не з дітьми. Також прабабуся у мене була, через городи жила, я постійно тільки навчилась ходити і відразу до прабабусі своєї ковиляла ніжками. Всі завжди оце сміялись, тільки навчилась ходити, зразу до прабабусі біжить, <laughs> до прадідуся. От. І потім якось так вийшло, що я почала її дуже сильно копіювати.
От, і це якось так сильно вдавалося, що і всі сусіди, і всі прям дивувалися, ну прям дуже сильно вдавалося, прям копія в копію, така малесенька дитина і бабуся старенька зовсім, і я прямо так смішно копіювала, смішно передавала ці всі емоції, все, ну прямо гумористично. І якось воно так почало закрадуватися, я думаю, в моєї мами на підсвідомості також, що якось так потрошку треба направляти дитину в творчість. От, так воно і повелося. Не знаю, що там ще можна додати. Е, були такі моменти, що...
Цікаво саме про копію.
Так, були такі моменти, що е, щось там тато, коли він був живий у мене, це дуже велика втрата була і дуже тяжка, що на все життя мені е, наклало такий відбиток. Коли він був живий, також каже, а давай там підіграємо те, там зробимо. Те, те. І тоді я так вдавалась у ролі і відтворювала їх, що він каже, а, е, е, стоп, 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 <laughs> далі не треба, бо це вже так сильно. Якось так потрошечку, потрошечку, і воно мене надихало. Я не думаю, що тато б согласився на цю професію, що я обрала, все ж таки, зрештою, решт. Але чомусь так було. <laughs>
Так, цікаво. А зараз розкажіть про вплив саме Білозірської школи та ліцею на формування та шлях до вашої мети.
Ну так, тоді що це був не ліцей, а школа. А, школа, ну, я б сказала, що в школі молодці організатори, тому що вони багато дали мені саме цієї, що дитина може базово розігратися, награтися, чогось такого свого е, показати. Не знаю, ну, у нас школа, я впевнено можу сказати, що з таким уклоном творчим. Хто хоче в цьому, той, будь ласка, ниряє туди з головою. Дуже вдячна своїм педагогам, які проводили, організовували, проводили шкільні вечори. Ви також так їх застали зараз? Є, я так розумію, так?
Так.
Наталії Петрівні дуже вдячна, Галині Анатоліївні, та всім, всім, всім. <laughs> От, тому що...
До речі, Галина Анатоліївна моя перша вчителька.
О, цікаво як. Клас. Перцевіль Ольгі Вікторівні дуже вдячна, тому що це вона була такою у мене величезною підтримкою і скрізь мене подавала на якісь там а, конкурси, де я також посідала чудові перші місця, другі місця, і як і співоча натура, і як по віршам. Тому так, ми багато чого де повозили по Черкаській області, району.
Не тільки, тобто, ми в школі це все робили. Так. Підтримка була велика від них, і не тільки від них. От. Тому в школі я дуже вдячна. Я б бажала б їм тільки здобутку далі і далі, і набувати це, і, можливо, робити якісь гуртки, якщо їх зараз немає, творчі, тому що в нас молодь дуже творча в селі, я вважаю. От. Що можна ще сказати? Наталя Петрівна взагалі віддавала всю свою душу, з нами почти там ночувала в школі, тому що робили багато номерів, багато цікавих. І так якось діти потихеньку-потихеньку долучалися до цього творчого життя. От. І багато хто, я так дивлюсь, і хотів пов'язати своє життя з чимось таким, але в кого як воно вдається, і погратися це одне, а, звісно, далі будувати життя це не так все і легко в цій сфері. От.
Так. Сьогодні ви вже зазначали, що саме ваша мама, можливо, е, побачила те, що у вас є якийсь хист до акторства ще в дитячому віці.
Як і кожен.
А коли ви вже стали більш свідомою дитиною, коли ви саме зрозуміли, що акторство – це ваше покликання?
Так, воно так з дитинства, знаєте, було все більш граючись. А, а зрозуміла, якось так... Ой, світло відбиває, да, якось. Ем, до мене прийшло це в шостому класі, в кінці шостого класу. Я думаю, що точно така визначеність, що потрібно вже щось робити, що я вже доросла, що треба вже ставати або на цю колію йти, або ні, і обирати точну професію. Тобто я про професію почала задумуватися ще більш серйозніше після п'ятого класу. Тобто треба щось або в цю течію, або в цю, або в цю, і далі розвиватися по цьому, підготовчі якісь уроки брати, до вчителів їздити, там, що потрібно на З Н О складати. Також це все треба заздалегідь робити, продуманій дитині кожній. І так, в шостому класі, це вже закінчила я шостий клас, мені здається, це було так, кінець. І я кажу мамі, телефоную до тітоньки, вона у нас в Черкасах живе, і хай дізнається, які є такі гуртки, які готують до вступу саме в театральному. Тобто не так просто діти погралися, розійшлись, а саме більш майстерно, щоб це була підготовка і, і розігратися, щоб де було дітям, як. Тому що це все набуток базовий, що треба спочатку дитині гарно розігратися у всіх ролях, все, все до себе гребти до вступу, а потім вже відсіювати, відбирати. І так, тітонька мені допомогла і знайшла ось це палац дитячої та юнацької творчості. Я думаю, що всі це знають, в Черкасах є. Там дуже багато є студій, І я така була голодна тоді до всього, я позаписувалась в багато студій куди. І серед них була саме ця студія. Боже, як же вона називалась? Браво, здається. Ні, не Браво. Браво – це вокальна студія. Я записала ще й вокальну студію, в театральну студію до Борони Анни Васильівни. Чудовий педагог. Я дуже вдячна долі, що я потрапила саме до неї. І зараз до... <laughs> на днях я з нею також зустрічалася і приходила до неї на сцену в гості, показувалася, тому що... І вона мене відразу впізнала, вже скільки років пройшло, я давно вже не була в неї, і та й в Україні зараз давно не була. То це була зустріч-зустріч. І позаписувалась так, не відходячи від теми, і в модельне, модельну студію, чомусь так мені, а, нехай буде. В журналістську, вокальну і в театральну, тобто чотири, здається, гуртки. Потім вже, коли я поступала, то я ще записалась на танцювальний гурток, тому що треба було здавати там екзамен танцю. І він був серйозний. Тобто треба було гарно підготовлюватися. Але танець – це не прямо щось моє, моє-моє, тому справді там було гарно, треба підготовлюватися <laughs> до цього. І записалась також. Коли я записалась на ці чотири гуртки, звісно, після школи, з рюкзаком, стоїш тут на зупинці, поки чекаєш цей автобус, туди їдеш, займаєшся весь оставшийся час, так, приходиш, приїжджаєш додому вже геть в темноті, я приїжджала, вчила уроки, то це було, ну, дуже тяжко, але я йшла до своєї мети і постійно це з села в місто, з села в місто, і після уроків із цим рюкзаком набитим книжками. І, е, зрозуміло, чотири гуртки записала, але відсівати треба, тому що це дуже, дуже велика нагрузка, і залишалась ночувати в своїх тітоньок в Черкасах. От, і в сестри, і ще там якісь були і вокальні е, конкурси, що потрібно було їздити в Київ на ці всі змагання, тренування і багато чого. І тобто був такий період. До нас модельне, в модельному я побула недовго, бо я зрозуміла, що це не моє. Модельне приїхав з Москви тоді ще режисер, якийсь дуже там відомий, його чекали там, не знаю. От, і е, задав він якісь театральні штуки нам зробити моделям. Саме з моделями позайматися його запросили режисера театрального. І він і кіношний, здається, не пам'ятаю точно. І чомусь так вийшло, що він виділив мене саме з цієї толпи, величезної толпи моделі.
Я взагалі відчувала себе трохи не в своїй тарілці, тому що е, як по параметрах <laughs> себе оцінювати, то, ну, не модель. <laughs> Така, що прямо чудова, я себе оцінювала дуже-дуже завжди здраво. От, і він мене виділяє ще серед всіх-всіх, як акторку гарну, і плескає мені в долоні перший раз, другий раз, як вас звати, оце ви скажіть, а чому ви так зробили? От. І от так якось повелося, думаю, ну все, добре, значить будемо рухатися саме в театральному шляху, також якесь підтвердження. Мені це потрібно було, тому що потрібно це підтвердження саме від людини знаючої, так, скільки б не казали там твої рідні, що ти найкраща, так, найкращий, але дитині треба тверезо, щоб всі оцінювали, і тверезо розуміти самій і себе оцінювати. Що там більше, більше такі ролі були і для дітей, і для дорослих, але здебільшого дитячі, казкові персонажі, і ті величезні костюми, голови, там банти, тут шиєш все, <laughs> знімаєш, розгримировуєшся і виходиш. І коли дітки, їх батьки оговорюють твого персонажа на виході там з цього палацу дитячої юнацької творчості, то аж серце замирає: о, клас, такі чудові слова там кажуть, боже мой, добре. Але себе завжди оцінюєш: ой, а там було не так, а там було не сяк, тому що коли людина в професії, то вона повинна зростати і зростати, і набутки якісь для себе більше і більше мати. Так, яке ще було питання, вибачаюсь?
Яка для вас роль була переломною?
Ого, переломної. Мені здається, що прям в житті такої ще ролі в мене не було, прям переломної. Були ролі, які теплі і в кіно, і в театрі. Останній час я грала більше в кіно. До університету, провчившись в університеті, я потім ще приїхала в Київ далі. Університет у мене в Харкові був. Харківський національний університет мистецтв, театру та кіно, повна назва, скорочена ХНУМ. От, після школи я вступала в декілька університетів. І я так всім загалом казала, що я, напевно, піду на вчителя української мови і літератури. Це була також моя велика любов. І я постійно якось вагалася, тому що все-таки це більш реальна така професія, а це трошки з нереального, з космічного для людини, яка, ну, повинна наважитися. Не кожен наважиться на це. І так, я справді правду казала всім, що я хочу на вчителя української мови. В дитинстві я так прямо вдома приходила і грала в ці лялечки саме, як вчить когось. Таке було так. От.
І потім я подавала е, документи в два театральних вуза, це харківські, одна, один академія культури і мистецтв, інша – це от мій вуз найлюбиміший, Харківський університет мистецтв. От. І третій вуз – це був Черкаський, Богдана Хмельницького, так? О, там на е, педагога української мови і літератури я скрізь прийшла, я скрізь поступила і вибирала з цих вже трьох вузів. Але так цікавинка така була, що я вступила, е, коли вступала на те, що не хотіла, куди більш не хотіла, це сюди в Черкаси і, і в академію, то я так е, більш на легкому, я не хвилювалася і, будь ласка. А цей вуз, куди я хотіла дуже, я про нього багато чула, і в мене багато бажань було, і вже там вчились якісь діти Анни Васильівни з Палацу дитячо-юнацької творчості, і вони вже приїжджали і, е, і радували також своїми набутками, і багато чого розповідали про, про університет, і мені справді подобався він. О, дитина проснулася. <laughs> От, так. Я казала, що я мама в декреті, так? <laughs> Зараз тому, тому так дуже тяжко нас було з цим, щоб поговорити з вами і вийти на зв'язок.
Так, так.
На кого, на кого залишити, тому що всі, всі зайняті завжди. <laughs> От.
А які ролі вам ближче до серця?
Так.
Драматичні, романтичні чи комедійні?
Всі, всі подобаються дуже. Напевно, найлегші мені драматичні, комедійні, це треба під себе якось підбирати. Дивлюсь, о, це класно можна зробити, а я знаю, як це більш смішніше. Або буває таке, що ну не йде, ну не йде і все. Бувають такі ролі також. От. Також і, і люблю так ролі негативні якісь. Тим паче я їх люблю більше. Та й грала я їх в кіно багато разів, в серіалах. Таке подобається, так, тому що там є що зіграти.
А чи є,
Так, вибачаюсь.
а чи є у вас актори, з якими ми хо- ви хочете або мрієте попрацювати? Можливо, це українські наші актори, а можливо, це іноземні якісь актори.
Да, працювати, чесно кажучи, з усіма хочеться. Просто незрозуміло, як буде далі строїтися наше життя. От в чому проблема із цією війною, величезна проблема для всіх. І де ми всі будемо? Ну от, також незрозуміло, тому що зараз в мене чоловік німець, і тому німецька мова там, українська тут. І де далі жити, тому що також є свої нюанси. Для мене Ну, моє серце все це Харків, Київ, останні міста, де я навчалася і жила, і працювала. От, тому побачимо. Але це все так все розмито зараз, тим паче в декреті з дитиною, просто ні на що не залишається більш часу. Ну і сумно, звісно, тому що професія простоюється моя <laughs> в мені.
Зрозуміло.
І як собі не зрадити, так? Дуже тяжко не зрадити своїй професії.
Так.
Дуже тяжко. І печально, і побачимо, як все зложиться, але поки нічого не можу мріяти. Є мрії про роль е, якусь і, і з ким працювати. Е, саме якщо до цього питання, з ким працювати, з багатьма хочеться попрацювати. З багатьма нашими акторами, чому ні? Тому що у кожного підхід різний. Немає такого якогось ідеала чи ідола, о Боже. Я працювала і, і з багатьма відомими дуже акторами. Хочеться працювати заради того, щоб був конект партнерства, от що. І коли він вдається справді, як пінг-понг, так, то це дуже круто. А так, що прямо з кимсь, з кимсь одним – ні. У мене була, була така особа, коли ще до війни я хотіла попрацювати з режисером, російським режисером Тодоровським. Чомусь така в мене велика мрія була саме до Тодоровського. От. А так, зараз уже <laughs> ця мрія десь далеко і була така. <laughs> І назавжди.
Так. А як ви реагуєте на критику? Чи було щось, що змусило вас переглядати свій підхід? І чи були якісь складні моменти, але ви їх все ж таки подолали, тому що все ж таки ви акторка?
Це було, звісно, дуже складних багато моментів. Це зараз все більше через усмішку, а так складних моментів хоч відбавляй, якщо ти справді хочеш йти на акторство. Кожного дня стикаєшся з чимось таким. Складний момент був е, приїхати до Києва, тому що там було саме, треба вхопитися. Перше, навіть початку все, навіть з пошуку квартир. Якщо Харків такий ж більш тепле місто, таке, воно все тебе огортає, ці привітні люди, якось, ну, все-все твоє. От приїхав і ти дізнався, що, що я тут буду, я тут залишуся, це моє, і все. До речі, я не договорила ще там, що я поступила на а, бюджет в два вуза, І в третій я поступила на контракт, тому що за цього хвилювання в мене отак все там трошечки поїхало, але все одно я поступила, там три етапи творчих потрібно проходити, і я вибрала саме куди на контракт <laughs> і платити, тому що я хотіла саме в той вуз. А там треба було проходити перший тур, там щось монолог, байка, проза, вірш, другий тур, там пісні, да? А пісня, монолог, третій тур, там танець, здається, було, так? І, і етюд. Да, і це все потрібно проходити, проходити. Да, монолог, байка, проза, вірш, а, да, щось вам ще. Проза, монолог, да. Можливо, це все. Нам от згадувати нам треба вже. От. А, так, повертаючись до цього питання. А, і потім я перевелася е, на бюджет, знову ж таки, тому що навчалась добре, і, слава Богу, трошки повчилась на контракті, і деякі у нас студенти злетіли, тому що вони не здали танець класичний біля станка. І мене взяли, тому що я чудово склала всі іспити і чудово склала саме творчий театральний іспит на сцені. Ромео і Джульєта, я грала Джульєту, і там такі були інсценіровка така, сценізація, де ми на канатах прям летимо, порхаємо по всій сцені один до одного, і то наче то балкон такий зроблений з, з кубів, і так все було дуже-дуже легко, я в білосніжній сукні такій Джульєтиній. Ну, дуже прекрасна була постановка, і тоді нас раз, коли вже за роки навчання перевели, це, здається, після другого курсу. Бо, бо одні діти злетіли просто з місця, їх відчислили. А там відчислити на раз та два. <laughs> Щось не здав, особливо творче, таке, як соціології, таке інше, то одні речі, але якщо якісь творчі конкурси не здав далі, то очислюють швидко. Треба протриматися. А, так, повертаючись до цього запитання, і яке там було запитання? Нагадайте, будь ласка, <laughs> Владислав.
Саме, саме про критику, як ви відноситеся та чи було її багато у вашому житті?
Так, так, критика. Критика. До критики ставлюся дуже гарно, якщо вона від професійної людини. От. Критика від моєї мами, наприклад, критика, також я дослухаюсь, звісно, і до багатьох критик я дослухаюсь, але від професіоналів все-таки ти чогось навчаєшся, і справді вони розуміють, який задум ти туди вложив, строїмо концепцію разом, і ця концепція якась туди підліз, туди підліз, десь непорушно, і його не можна там рушити. А як звичайні люди не в цій професії дивляться, то вони трішки по-іншому, під другим кутом на це дивляться і можуть по-іншому критикувати. Десь воно влучно, десь воно не влучно. Тому, ну, люба критика – це, звісно, плюс, тому що цікаво послухати і любого, і глядача, і любого, що він саме замітив. Але е, здебільшого так, круто, коли е, тобі кажуть саме професіонали щось, і ми виправляємо і працюємо з цим.
Також, як ви вже наголошували сьогодні, що ви мама в декреті, але все ж таки, як ви відпочиваєте та що вас надихає поза роботою і поза роботою мами?
Так. О, відпочиваю. <laughs> Відпочинок. двадцять чотири на сім з дитиною, тому що то коліки проходили, чоловік постійно працює, то зубчики постійно одні вилазять, другі знову починають. І багато-багато матусиних забот і проблем, і, і по хатніх роботах, і по всьому. Тому, ну, відпочинок, о Боже, коли спиш, відпочинок. <laughs> І то не завжди, тому що дитина просипається часто і потребує мами <laughs> і вночі. Дуже часто. От.
А коли востаннє ви були в нашому селі і що ви відчували, коли поверталися сюди?
Ну, відпочинок зараз в селі. Нарешті. <laughs> Нарешті, нарешті, тому що два з половиною роки не була. Це період і вагітності, і виношування дитини. Звісно, чоловік не розумів і дотепер, навіщо їхати у війну, так? Тому що, ну, інший народ, і вони, звісно, думають, що малюється картинка зовсім інша, так, в голові. Що тут, що тут відбувається взагалі. Ну, я наскільки, наскільки засумувала і за Україною, і за своєю сім'єю, і за домом, що це щось було просто. Ми коли з дитиною перетнули кордон, це таке відчуття просто не передати. Оця табличка «Україна», оцей запах, я не знаю, я не знаю просто ці трави, навіть цей дим, що палиться десь на городах, сідає, так ми ввечері перетнули кордон. Ці трави, пахне так все, Господи, ну я не, не, не можу зрозуміти, чому саме у нас так пахне. Прям вдихаєш і все, в мене тільки ми перетнули кордон, сльози накотили, і все, я все розчулилась, відразу почала всім писати, що все, ми в Україні.
Бо це було, да, дуже тяжко. Два з половиною роки – це для мене дуже тяжко.
Це було моє крайнє запитання на сьогодні. Аліно, дуже дякуємо вам за цікаву та щиру розмову. Бажаю вам нових ролей, здійснення всіх мрій та яскравих прем'єр. Дякую за інтерв'ю.
Дякую, дякую. Дуже взаємно. Хай все у вас складається на вашому життєвому шляху, Владислав. Також удачі.
Дякую. Тож на цьому все.
І рада була вас бачити.
Навзаєм, на цьому все. До побачення.
Навзаєм. До побачення.